Добрий день, вітаю вас. Якось тут у нас на першому, під час відбіркових турів на Євробаченні, я спостерігала таку сценку. Молоденькі дівчата тісним колом оточили відомого поета. Вони з захопленням дивилися на нього, ловили кожне його слово і, здавалося, їм самим не віриться, що так, це саме він тут поруч, і можна так запросто з ним спілкуватися. Я сама зраділа цій зустрічі, тому що ми давно знайомі, і початок моєї роботи на телебаченні співпав в часі з початком його слави поета-пісняра. Ми навіть певний час, короткий, працювали разом на Хрещатику 26. Я зовсім молодим диктором, а він в музичній редакції. Сьогодні він дуже відомий, популярний, і популярність ця справжня. Вона перевірена часом, модою, смаком. Час, мода, смак, все змінюється, а він залишається. І тому подумалося, що це велике благо для митця, великий дар залишатися цікавим і зрозумілим різним поколінням людей. Протягом десятиліть бути цікавим, бажаним і завжди сьогоднішнім. Поет Юрій Рибчинський.
Юрій Рибчинський народився 22 травня 1945 року в Києві. Український поет, драматург, сценарист, один із основоположників сучасної української естради. У 1967 році закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка. Під час навчання почав друкувати свої поезії, зокрема в журналі «Юність» та газеті «Комсомольська правда».
Ты была со мной, моя гитара, трезвая.
З початку 70-х пісні на вірші Юрія Рибчинського виконують зірки радянської, а згодом російської та української естради. З 1998 по 2000 радник президента України з питань культури. Заслужений діяч мистецтв України, народний артист України. Одружений. Має сина та двоє онуків.
Я вітаю тебе.
Да.
Давай тричі.
Да, тричі.
Так? Як слов'яни. Так, Юрочка, ти знаєш, я ж не випадково тут тобі призначила побачення. Ці місця, безумовно, для тебе щось значать в житті, я думаю.
Ну, я закінчив університет, і тут 5 років моєї юності пройшло.
В Київському.
І в цьому парку, да, і в парку імені Шевченка.
Київ Є, я б сказала так, персонажем, якщо не головним героєм багатьох твоїх поезій. Так, і місцем, де відбувається дія, і мюзиклів, і поезії, і так далі, і твого життя взагалі.
Да.
<laughs> Так? Що ти пам'ятаєш із повоєнного дитинства? Ти дитина перемоги?
Ну, я народився в травні 45-го року, через 13 днів після 9 травня, 22 травня.
22 травня, так.
Ну, я з дитинства майже все пам'ятаю. І дуже рання в мене пам'ять. Я пам'ятаю черги в магазини за всім майже. За цукром, за мукою, за керосином. Тоді жили в основному дворами. От у дворі відбувалося, так сказати,
Угу. Всі події головні, так?
всі події дитинства. Да. А я ще народився у власному будинку. Це був будинок мого діда.
Це ж Поділ, це ж місто.
Воно не дуже відрізнялося від села, тому що у нас були сараї, треба було вижити після війни. У одного були кури, у другого гуси, у когось хтось тримав свиню, хтось чи кабана тримав.
Огороди були.
Да. І у мене були голуби. Я був голуб'ян, я по цих дахах бігав з такою жердиною і ганяв голубів, заганяв чужих до себе.
Угу. Свистіти вмієш? Не розучився, ні?
Я думаю, що вже відсвистів своє, да, відсвистали козаченьки. Да.
У вас в сім'ї малювали.
В домі у нас була те, що називається російська пічка, да? І кожен рік у нас традиція була, ми або я сам, або з двоюрідним братом, який закінчив художній інститут, ми не акварельні, але майже такі гуашні, так сказати, фарби, ми щось сюжет придумували, там, могли намалювати там, сидів та, отак кінь з гітарою грав, знаєте, як бременські музики, там півень.
Ага.
От.
Це малювання, це зберіглося і
Малювання. Ну, я займався малюванням до майже 19 років, а потім, щоб не займатися, не сидіти, як кажуть, на двох стільцях, займатися тільки поезією, літературою, я все, що було намальовано, зробив подарунки своїм друзям і там одну картину залишив.
доля тобі подарувала на початку, можна говорити, так, становлення там юності, зустріч з такими людьми, які, ну, це була київська аура, це був такий дух київський, який створювали абсолютно цікаву, таку неповторну атмосферу у Києві.
Причому я і досі розумію, що якби не ці зустрічі, я їх називаю історичними для мене, моя доля могла скластися зовсім інакше. Мав щастя, нас познайомили з Лесем Танюком, який був тоді студентом режисерського факультету, вчився у Крушельницького, який вже був, ну, він старший був, і він вже видав книжку, він вже був, можна сказати, професійним і поетом.
Угу.
Чомусь я йому
Сподобався.
Чимось там, да.
<laughs> Чому сподобався?
Хоча я, коли я зараз читаю ті вірші, які я йому приніс, я б особисто, я б по цих віршах не зрозумів би, що може щось відбутися.
Звернув на себе увагу. Угу.
А його щось зацікавило, якийсь там, може, блиск в очах там.
Так він тобі допоміг дуже, так?
І він мені, ні, він просто став для мене як вчитель. Мені дуже багато добра зробила, ти її знаєш, Муза Гараєва, журналістка, потім драматург.
Угу.
Вона в свій час познайомила з заслуженим артистом Росії В'ячеславом Сомом, який перший почав читати мої вірші. Я тоді ще не, ну, да, звичайно, мені було там років 17-18, і була афіша для мене, це був колосальний стимул, афіша на афіші з'явилася там «Женщина и поэзия» В'ячеслав Сомов і Пастернак, Цвітаєва, Сельвінський, Кірсанов і Юрій Рибчинський.
Правда? Угу.
Да?
Звичайно, так.
Да. Ні, ну, ні, це був колосальний аванс.
<laughs> Да. Ні, звичайно.
Я всіх пам'ятаю, всім вдячний, хто мене бачить і чує.
Доля – це ланцюг випадковостей, чи це якась череда закономірностей?
Важко сказати. З одного боку, звичайно, Господь дав нам свободу вибору. Да? Від того, що ти вибираєш, звичайно, це твій вибір.
Це твій шлях, безумовно.
Да. Але все-таки фаталізм існує, і я з ним зустрічався, тому що коли я був студентом, у нас викладала в університеті німкеня з дивним прізвищем Асовецька. В неї були гороскопи астролога Гітлера Крафта. І от ми, звичайно, сиділи, як я пам'ятаю, там в районі Львівської площі, в неї вдома. І от ставлення у нас до хіромантії гороскопу, так сказати, у комсомольців того часу було, звичайно, як до лже якихось, так сказати, речей, до шарлатанства. І коли вона читала мій гороскоп, перше речення було як таке, що я почав дуже сміятися, там було написано, що людина, яка народилась 22 травня 45-го року вранці, все свідоме життя буде займатися музикою. Мені було вже тоді, мабуть, 19 років. Я писав вірші, я займався театром, там грав в студії. Там, ну, я розумію, що я міг би бути актором, міг би бути літератором, ну, художником, врешті-решт. Але музику, я жодного інструменту, яким би я володів, не було. Я не знав, який у мене слух, може, у мене ні слуху, ні духу немає. І через тиждень я посміявся, через тиждень Слава Усенко на Хрещатику 26, журналіст, підійшов до мене, сказав: я хочу тебе познайомити з студентом консерваторії, композитором, автором пісні «Коханам», керівником ансамблю «Мрія» Ігорем Покладом. І це теж історична зустріч. Якби я не зустрівся з Покладом, може, я жодної пісні не написав.
За рік після цієї зустрічі Юрій Рибчинський та Ігор Поклад разом йдуть служити в армію до ансамблю внутрішніх військ. Тоді й розпочинається їхня творча співпраця, яка триває досі.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіла сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
Берега, берега, берег этот и тот,
А загалом разом із 150 композиторами Юрій Євгенович написав понад 3000 пісень, більшість із яких стали популярними, а кожна десята – шлягером.
между ними река моей жизни, между ними река моей жизни.
А ще десятки музичних номерів у виставах та кінофільмах, мюзикли, рок-опери, п'єси, кілька збірок поезій.
Купіть мене, купіть! Чом ви такі скупі? Невже, невже, невже вам жаль своїх грошей?
Скажи, будь ласка, а поетичне світосприйняття, воно ускладнює життя чи навпаки якось прикрашає його?
Ну, може, комусь, для кого воно не є притаманним від народження чи від Бога, може, воно і ускладнює. А коли ти дуже рано починаєш мислити образами, для тебе це нормальне явище, і навіть дивуєшся, коли зустрічаєш інших людей, які не розуміють образного мислення. Мене дуже часто питають, і це дратує, там, щоб я про натхнення там казав, про музи, там все інше. І я завжди кажу, я не знаю, що таке муза, що таке натхнення, тому що я весь час знаходжусь в стані, коли треба всього Всього, так сказати, чистий лист паперу, як Дон Жуана, це голе жіноче тіло, так сказати, на подвиг кидало. Так мені перше ж хочеться забруднити своїми словами цей білий папер, і звідки воно приходить?
А я знаю, чому у тебе весь час натхнення, тому що вже давно поруч з тобою прекрасна жінка. <laughs>
Прекрасна жінка, але знов ти переводиш на якусь...
Юр, на особисте я
Ні, ну це реальність. Це добре, що в мене поруч зі мною жінка, яка дружина, яка не заважає мені бути самим собою.
Як Саша з'явилась в твоєму житті?
Саша? Саша з'явилася як ангел з неба. <laughs> Служив в армії тоді і в ансамблі, оскільки ми з Покладом разом були вже після вузу, нам доручали виходити в місто, там супроводжувати, наприклад, наших там танцорів, співаків на репетиціях. І в Жовтневий палац я прийшов, і щоб не сидіти на репетиції, де наші танцюристи танцювали, я пішов в спортивний зал, щоб трохи позайматися. Було змагання, першість України з художньої гімнастики, і там вперше я побачив свою дружину при дуже містичних обставинах. Коли Саша вийшла виступати, і була об'ява, тоді не фонограма була, завжди акомпаніатор грав, вже об'ява мене, скажімо, була не випадково дана.
Налаштувала на певний лад.
Гріх серце поета. А другий твір, да, здається, з лентою воно виступало, чи з обручем, мав назву «Грьози кохання».
В десятку.
Тільки я подивився на неї, і раптом я почув те, що ми завжди називаємо внутрішній голос, але він прозвучав, наче, сказати, і, по-перше, внутрішній голос це ж теж мій начебто, да? А я почув чоловічий голос, такий як Левітана, який мені сказав. І почув, що він, наче хтось стоїть у мене за спиною, і сказав: це твоя дружина.
Ти правду кажеш, чи це знову ж таки поетичні, ні?
Ні.
Фантастика, тоді це визначено наперед.
Головне, що я більше в житті я цього голосу не чув. Ні до, ні після.
Слава Богу.
Один єдиний раз в житті.
<laughs> Угу.
Ну, я, звичайно, познайомився, це була осінь. Ми почали зустрічатися. Треба віддати належне моїй дружині, що вона була такою цитаделлю, яку треба було завоювати. От, і коли вперше я запропонував їй стати моєю дружиною, вона мені відмовила. От, сіла в трамвай на Червоній площі і поїхала. Я так стояв такий, Наче мене, так сказати, мішком. А потім єдиний раз в житті, коли я догнав трамвай, на наступній зупинці, я тоді ще добре бігав. От, сів в трамвай, вона сиділа попереду в цьому трамваї. І мене найбільше зворушило, що хтось зайшов з дитиною, вона взяла чужу дитину на коліно посадила. І я подумав, вона не тільки буде хорошою, гарною дружиною, вона буде дуже хорошою матір'ю.
Вони разом вже 41 рік. Навіть попри те, що весілля відсвяткували 1 квітня, тоді половина друзів не прийшли, подумали, це жарт. Мають сина. Євген Рибчинський теж відома людина. Він поет, композитор, продюсер і теж наслідувач традицій родини, в якій вже 6 поколінь народжуються самі хлопці. У Євгена двоє синів. Знаєш, як кажуть, кожна пісня має свою долю, але є і витоки пісень.
Створення пісні дуже схоже на створення там сім'ї. А що я маю на увазі? Ну, є батьки пісні. Ну, скажімо, там композитор – це батько, там поет – це мати пісні. І от коли народжується пісня, це вже дитина, і її доля залежить від того, за кого ця дитина, чи вийде заміж, чи
Виконавець.
да, виконавець. От хто буде виконавець, хто на весілля поведе твою пісню, і дуже часто буває так, що можна написати дуже хорошу пісню, ну, як і в житті. Дуже хороша дівчина, ну, виходить заміж за якогось п'яницю і все. І так само і в пісні. А буває, так сказати, випадки, коли щасливе весілля. От, доброю дружиною, це, скажімо, там, для наших пісень була Ніна Матвієнко, Тамара Гвердцителі.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Пало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву, як повір'я у траву.
Я забула, про яку пісню розповідав Саша Злотник, яку ви буквально закінчили вночі у тебе вдома на Оболоні, і чекав її Назар Яремчук. Не згадуєш?
Ну, гай зелений гай, може.
Гай, зелений гай.
Да?
Да.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш.
Грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
А ты не помнишь. Хотя потом распили бутылку вина и разбежались.
Певно, що я должен бути такий злопам'ятний? <laughs> Мені розповідає зараз Коля Мозговий, як ми на Бессарабці сиділи на якійсь лавці, сказать, пили якесь сухе вино і придумували «Минає день». Я вірю, але я не пам'ятаю.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити.
Ти сказав фразу, яка мені дуже запам'яталася, що моя сутність – це пісня, або моя доля – це пісня, це найкоротший шлях до людини.
Ну, до серця, до душі іншої людини із всіх, мабуть, видів мистецтва.
А чому виникли, драматургія виникла, чому п'єси з'явилися?
Потреба в театрі була завжди. Я, скільки я себе пам'ятаю, у мене не було ніяких комплексів, а оскільки мама для того, щоб в мене була гарна пам'ять, заставляла мене вчити багато віршів, да, то я дуже любив, сказати, тільки приходили гості, сказати, там на табуреточку стати чи на стіл навіть, сказати, і читати на пам'ять Шевченка, Пушкіна, там, а це інше, да.
Ну, це тяжіння до сцени і зараз у тебе, да.
До сцени.
Угу.
Я страшенно любив виступати. Якби не було у мене Танюка в моєму житті, то, може, я б інший шлях був. Я прийшов до Леся, і він сказав: ти знаєш, краще нікуди воно від тебе не подінеться. Захочеш бути народним артистом, станеш, воно так відбулося, я народний артист. От. А краще, щоб в твоїх п'єсах грали. Тому що актор – це дуже залежна професія.
Професія залежна, звичайно.
Да. Да, а потім, да, і потім він каже, ну ти хочеш все життя от, За 120, 130 карбованців. О, ні.
І ти не хотів.
Ні. Я завжди хотів і з цього не соромлюсь. От, і вважаю, що це нормально. Я хотів бути багатим. Я хотів, щоб мене любили, щоб в мене була слава, але зароблені гроші, але а хто хоче бути бідним?
Ти зараз дуже відома людина.
Я давно <laughs> відомо.
Ти дуже, дуже відома за тобою
Да. Але водночас я тобі скажу, оскільки «Айсберг» це пісня, то я відомий невідомий поет, тому що тільки обмежена кількість людей знають, що пісня – це не головне для мене. Це те, що я віддав іншим. А все-таки, в першу чергу, я поет.
поет.
Поет, да. Драматург – це вже в поеті драматург, а в першу чергу, звичайно, але це залишилось під водою.
Які у тебе дійсно такі святі цінності?
Я міг в свій час залишитися, і дуже гарні умови мені створили в 80-ті роки в Москві, але саме, як кажуть, на чужині я пересвідчився, що я
Не приживешся, не пустиш коріння там.
ні, що я не можу, що без України не можу. Я не хочу, це дуже часто цим спекулюють, але ну, я думаю, що найсвятіше, все рівно з того, що вже було, звичайно, мама і батько, а з того, що зараз є, звичайно, дружина, син, онуки, ну і невістки, звичайно, красуні.
Сім'я, рідні.
Я не міг би без друзів. У мене дуже гарні друзі, яким дуже вдячний, тому що мені цікаво жити, тому що у мене є друзі. От.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, так?
Прощати, да.
Чого ти не можеш простити, чого ти ніколи не простиш нікому?
Та все може просто.
Все можеш простити, так?
Я просто уявляю собі, я же близнюк, да? Водночас два протилежних, це зовні вони однакові близнюки, а душі різні. Я не знаю, що може зробити інший, що не міг би зробити я. Це дуже легко. Я такого ніколи не зроблю. Бувають такі обставини. Я думаю, що прощення це інколи це найважче, але в душі для себе краще простити. І, мабуть, жоден з нас не може пройти життя, щоб когось не образити, комусь не зробити зле. Хоча є такий день, да, там прощена неділя, да? Але не треба чекати цієї неділі. Я у всіх, кому я щось Зробив погане.
Вільно чи не вільно?
Да, вільно чи не вільно. Я хочу, не тримайте на мене зло.
У мене весь час крутяться оці рядки, пам'ятаєте, які співав Кікабідзе «Мої літа, моє багатство». На жаль, не кожен із нас може повторити це про себе. А Юрію Євгеновичу вдалося перетворити прожиті роки на той унікальний скарб, який тільки збільшується, примножується, коли не відкладаєш його для себе, а віддаєш. І тоді роки життя не перетворюються на вантаж, який заважає рухатись далі. Це той єдиний скарб, який дійсно робить людину щасливою, якої ще долі побажати. Я прощаюся з вами. Ми зустрінемося через тиждень у цій порі на першому в програмі «Лінія долі» з Тетяною Цимбал. Гарного тижня і до побачення.
Жизнь театр, Шекспир сказал, и все мы в нем актеры. Ты игрой сердца пронзал, рождал восторги, споры за то, что ты с душой играл, народ тебя короновал, и даже враг твердила порой, скрывая страх, что ты король, что ты король. Виват, король, виват, виват, король, покоя ты не знал, без пушек, без солдат, своей игрой. Ты страны.